Radio U A Chicago.
Так, друзі, всім привіт! Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і ось сьогодні до нас завітали двоє гостей, які готові поділитися своїми секретами успіху і, можливо, якимись бізнес-порадами, оскільки сьогодні у нас в гостях Алекс Попович, виконуючий директор і співзасновник компанії Vista Trans Holding, а також Олег Головатюк, власник компанії о ві ем. Привіт вам, доброго дня.
Привіт, добрий вечір.
Привіт. Добрий вечір.
Як ваші справи? Як ваші справи?
Супер.
Супер, а у вас, Олег?
Все добре.
Все добре, у вас все добре.
Да. Після, після напруженого робочого дня все добре.
Я зрозумів.
Вечірня година.
Розкажіть, будь ласка, хто ви є, і ось ви е, власники, ви засновники компанії. Розкажіть, будь ласка, декілька слів про свої бізнеси і е, якраз чим ви займаєтесь, який ваш профіль?
Я виконуючий директор компанії Vista Trans Holding і співзасновник цієї компанії. Компанія заснована в дві тисячі дев'ятому році, займається вантажоперевезеннями по Америці і по Канаді. Також ми займаємося ремонтом вантажівок, займаємося ай ті-продуктами в сфері вантажоперевезень і в цілому група компаній об'єднує п'ятнадцять компаній, які задіяні в сфері вантажоперевезень.
А у вас, Олег?
Я власник компанії O V N. Ми є е, компанія, яка займається expedite-сервісом. Це термінові перевезення малогабаритних вантажів. Е, в нас є диспетчерська компанія, ми самі перевозимо. Е, якщо так на людській мові, це те, що перевозиться бусиками. От маленькі буси, карговени, це все, що відноситься до цього, це наш бізнес.
Угу. Угу. Я зрозумів. Я так, е, чуючи по тому, який у вас бізнес, усвідомлюю, що це якраз е, мрія багатьох людей, які сюди приїжджають, тому що, е, не знаю, чи це стереотипна така думка, чи як тих, хто тільки приїхав в Америку, одразу десь піти в тракісти, одразу піти десь в перевезення. Розкажіть, будь ласка, ну не знаю, про історію якось вашого бізнесу, як він розвивався, до яких масштабів зараз він доріс, і дійсно про якісь успіхи, можливо, якісь невдачі.
Ну, більшість тих, які приїжджали раніше, вони починали із контракторського бізнесу, тобто з будівництва. Власне, я побував в цій сфері теж, і на момент дві тисячі дев'ятого року, коли почалась криза в будівництві, перейшов в транспортну індустрію більш вимушено. Це була вимушена дія для того, щоб оплатити свою освіту в бізнес-школі в Чикаго. І далі, можна сказати, хобі перейшло в основний вид зайнятості.
Наразі наша компанія оперує чотириста п'ятдесятьма вантажівками.
Ого.
А ми працюємо в сфері dry van, тобто звичайних, звичайних трейлерів, які перевозять звичайні, звичайну продукцію, коробок. А у нас є термо, температурно регульовані трейлера, це ріфера, і в нас є open deck або step deck. А крім того, ми запустили зараз вантажоперевезення на, в box truck ах. Це двадцять шість feet шасі. А ми оперуємо, як я вже сказав, на ринку Америки, на ринку Канади. І е, наразі е, є певні напрацювання роботи із Мексикою.
Угу.
А загальний оборот компанії більше двохсот мільйонів.
Фантастичні цифри. <laughs> А ви, Олег, чи можете похвалитися?
Ну, про цифри після Олександра не буду нічого говорити. <laughs> Так, вражаюче.
Вражаюче, вражаюче.
Е, ну, е, до цього бізнесу, як будь-який іммігрант, прийшов, тому що коли попадаєш в країну, потрібно е, максимально швидко влитися в робочі якісь моменти, і е, якраз в, робота водія – це є одна з найдоступніших робот на сьогоднішній день. Е, якщо брати великі траки, потрібно отримувати спеціальний license C D L, Commercial Driver License, на нього потрібно вчитися, він коштує доволі таки дорого на сьогоднішній день. І тому багато хто вибирає шлях отримати звичайний driver license і йти на якраз перевезення швидких малогабаритних вантажів, тому що е, ці машини не підпадають під регуляції D O T, і для них не потрібно спеціальне навчання, особливо driver license. Тому це дуже популярна робота для наших іммігрантів. І я також пройшов, пройшов, пройшов цей шлях, і в, в якийсь момент я зрозумів, що мені не вистачає інформації для того, щоб дійсно працювати і якось коригувати свою роботу, планувати і робити. Тому було прийнято рішення відкривати свою компанію. Ми зробили мобільний додаток для того, щоб водії, які е, намагаються цим заробляти на життя, могли собі планувати, щоб їм було простіше підбирати вантажі, слідкувати за вантажами, дивитися, вибирати напрям, який є. Е, тому ми запустили цей додаток. На сьогоднішній день у нас також досить такий великий fleet, і він працює, він себе оправдує. Багато хто нам довірилось і з нами працює.
Я зрозумів. Тобто у вас великі команди, де працює дійсно багато працівників. І ось, як ви сказали, що робота водієм – це одна із таких найбільш популярніших серед емігрантів, які приїжджають до вас. Але чи є, наприклад, у цій роботі, можливо, якісь труднощі, можливо, якісь е, кризи, можливо, з чим ви, як власники бізнесів, стикаєтесь от таким першочерговим, таким най, для вас найочевидніший якийсь, не знаю, перепона у розвитку вашого бізнесу?
А, ну, з точки зору водіїв, звичайно, більшість людей перегорає, тому що це, на перший погляд, здається, що це проста, проста професія, але коли ти знаходишся в, в вантажівці і ти перебуваєш далеко від дому, від сім'ї тижнями, деколи місяцями, то це втомлює людей, тому багато людей перегорають і виникає багато конфліктних ситуацій на денній основі. А, відповідно, ми повинні вирішувати ці проблеми і з водіями, але в нас є ще й е, наші клієнти. І це клієнти, це брокера, це шипера, і вони теж мають певні потреби. Знову ж таки, індустрія, вона а, швидкоплинна і дуже вимоглива, тому фактично як власники компанії, так і е, працівники повинні постійно перебувати під, е, е, під тиском вирішення проблем кожнодневих. Тобто є певна рутина, і, і цю рутину потрібно вирішувати. І треба об'єднувати і співставляти ці потреби, які є в наших клієнтів, зовнішніх клієнтів, і потреби, і, можливо, перегорання, і проблеми, які є в наших внутрішніх клієнтів, це наші водії і власники вантажівок. Тому а, тут ніколи не скучно.
Я зрозумів. А у вас, у вас не такі великі відстані, я так розумію, але все одно є якісь...
За, за... Ні, тут, тут ви помиляєтесь.
Я помиляюсь, так?
Маленькі тільки машини. <laughs> Відстані такі ж самі.
Ага, а відстані такі ж самі, я зрозумів.
Відстані такі ж самі. Ми працюємо по всіх штатах, плюс Канада, плюс Аляска, тобто територія велика, є куди їздити.
Ого.
В принципі, всі проблеми, які виникають у водіїв, вони дуже схожі між тими, які є проблеми в траковому бізнесі і в нашому бізнесі в експедайті, тому що це замкнене, замкнута кабіна, немає спілкування такого досить активного, водій наодинці, постійно в дорозі. І оскільки ця робота
Ну це і небезпечна робота моментами.
небезпечна робота, потребує уваги. Є ще такий момент, що в нашій роботі в експедайті в нас немає логбуків, тобто це ще по годинам не прописана робота. І буває іноді водій може проїхати там п'ятнадцять годин, двадцять годин за кермом.
Ого.
Тому робота не з легких. Вона доступна в плані входження в цей бізнес, тому що не потрібно C D L, не потрібно навчання, і не завжди роботодавець, той, хто приймає людину на роботу, потребує від нього якісь екстра знання англійської мови. І це якраз додає потім нам роботи як диспетч-сервісу, як координатору перевезень, додаткових якихось робот, тому що дуже багато водіїв, які приїжджають, вони починають працювати, а мову намагаються вчити вже по ходу, в робочому процесі.
По ходу.
Але вони не враховують те, що дев'яносто відсотків часу вони ні з ким не спілкуються. Вони не спілкуються зі своїм диспетчером по телефону або слухають якісь там радіо, або YouTube.
Я зрозумів. Тобто проблем...
Проблеми є, проблеми є, проблем багато, і їх можна переліковувати до ранку, <laughs> насправді.
Я зрозумів. А щось ви, коли представляли свої компанії, ви говорили про ай ті-сферу, про різноманітні додатки. Що ви використовуєте для розвитку свого бізнесу в плані, можливо, якоїсь цифровізації? Як ви покращуєте роботу, от, наприклад, ваших водіїв? Тому що колись я спілкувався із водієм, який колись працював, він мені розповідав, знаєте, байки, де каже, колись ми атласи використовували різні там, не знаю, хитрощі і ще щось. А зараз, я так розумію, є багато різноманітних гаджетів, які допомагають водіям. Як, що ви використовуєте для того, щоб покращити, по-перше, і сервіс, щоб замовник був задоволений, і щоб водієві було легше виконувати його роботу? Є якісь хитрощі у вас, не знаю, такого плану?
А, ну, насправді це не хитрощі, це, звичайно, індустрія йде в ногу е, із імплементацією е, ай ті-технологій. А перші технології були імплементовані, це були джі пі ес-системи для е, транспортної індустрії, Garmin. Вони були в цілому не, не повністю точні, але в більшості вони проводили, прокладали правильні маршрути і а, прокладали маршрути для конкретно е, для вантажівок, тому що е, дороги для звичайних машин, вони відрізняються а, по висоті мостів. Відповідно, якщо ти їдеш на вантажівці, деколи треба минати ті дороги, де низькі мости і звужені дороги. От, але на даному етапі кожна вантажівка обладнана камерами, кожна вантажівка обладнана електронними логбуками, і електронні логбуки, вони теж містять в собі джі пі ес-системи. Тому ми знаємо чітко, де знаходиться в даний момент, де знаходиться вантажівка. У нас є комунікація з водієм, звичайно, через смартфони, але крім того, є в нашій компанії є розроблена на компанійському рівні аплікація, яка інтегрується із системою транспортною, транспорт-менеджмент система, яка знову ж таки розроблена нашою ж компанією. І комунікація йде або через, через контакт T M S-системи із аплікацією або через чат, який знову ж таки знаходиться, і це є наша розробка в тій же ж системі, або через телефон. Ну і в цілому наші траки зараз обладнані двосторонніми камерами. Ми бачимо не тільки, ну, ми не бачимо постійно, та, ми бачимо в момент акциденту, що відбувається на дорозі, що трапилось, або якщо знову ж таки трапляються акциденти або якісь порушення, ми бачимо всередину теж кабіни.
Що на дорозі?
А, і можемо, відповідно, зробити певні а, а, висновки, хто винен, хто не винен, і корекцію роботи з водіями на майбутнє.
Угу. А у вашій компанії?
Ну, в принципі, ай ті-технології – це серце нашої компанії, тому що ми для себе взяли за зразок компанію Uber, яка дозволяє будь-кому з власною машиною заробляти гроші. Ми пішли тим самим шляхом і розробили наш додаток, який дозволяє водіям, які є власниками карговенів, підключатись до нас через додаток, вибирати собі вантажі і возити. Тобто це велика частина нашої компанії, ай ті-технології. Без них, без них нікуди.
Тобто, я зрозумів, є дуже багато таких речей, про які навіть замовники можуть і не знати. Я зрозумів. А ось дивіться, я колись чув таку інформацію, не знаю, наскільки вона правдива, що в США настільки багато траків, що якщо їх поставити в рядок, можна там землю по екватору обігнути, можливо, навіть і не один раз. Що ви робите для розвитку вашої компанії, щоб, по-перше, замовники до вас зверталися, а не до конкурентів, і щоб найкращі водії йшли на роботу саме до ваших компаній? Можливо, є якісь привілегії, можливо, є якісь, не знаю, речі, які їх спонукають саме обрати для роботи вашу компанію, а не, скажімо, компанію конкурентів. Чим ви відрізняєтесь від інших компаній перевезення?
А, ну, в нашій ситуації це наші ключові цінності компанії, які були сформульовані у дві тисячі дванадцятому році. Це візія і ключові цінності. І в нашій ситуації це є а, а, націленість на клієнта. Тобто ми дуже, а, наша, наш пріоритет – це націленість на клієнтів зовнішніх, як я вже сказав, це наші шипера і брокера, і націленість на внутрішніх клієнтів. Власне, ми бачимо в тому силу компанії і ми бачимо в тому силу успіху. У нас немає проблем найняти водіїв, тому що ми вчасно оплачуємо заробітну плату, водії задоволені умовами праці. В той же час наші зовнішні клієнти, вони задоволені нашим сервісом. І сервіс нашої компанії по відношенню до клієнтів оцінюється в дев'яносто дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків успіху вчасно, вчасних доставок.
а, тих вантажів, які ми перевозимо. Ну і, звичайно, далі це вже інновації, далі це постійний розвиток компанії, імплементація певних ноу-хау, це є команда, це все те, що робить Вісту Транс, Вістою Транс і успішною компанією. І дає нам можливість розвиватися навіть в цьому ринку. А, а ринок, я хочу нагадати, зараз знаходиться в рецесії, і він знаходиться в рецесії, ну, з, починаючи з березня-квітня двадцять другого
Що ви маєте на увазі?
Не кажи слово криза.
року, а, да, починаючи з двадцять другого року, ринок постійно просідає, він зараз знаходиться в...
А в зв'язку з чим це?
Це є багато факторів, знову ж таки, ти згадав, що є велика кількість траків на дорозі, що їх можна там викласти декілька разів навколо земного, земної кулі. Дуже велика кількість з'явилось нових перевізників, і в існуючих перевізників з'явилась кількість вантажівок в період ковіду. А, але після, з моменту двадцять другого року е, замовлення, кількість замовлень е, клієнтів, вона постійно падає. Вот. І зменшення замовлень і збільшення машин або вантажівок на дорозі привело до того, що ціни на вантажоперевезення суттєво впали. І вони абсолютно попит і пропозиція, вони пішли в сторону а, власників вантажів, замовників.
Попит і пропозиція. А як вийти з, з цієї рецесії?
А це є натуральний процес, просто зменшується кількість вантажоперевізників. Ми чуємо постійні новини, що банкрутують компанії, компанії зменшують свої фліти. І ми зараз знаходимося на етапі потенційного виходу, виходу із цього дна.
З цього піке?
Швидше всього, що, та, швидше всього, що це вже на кінець відбудеться в наступному році.
Ага, тобто, грубо кажучи, залишаться найсильніші, найстійкіші, і вони будуть підіймати вже на своїх плечах далі бізнес цей далі.
Ну, це, знову ж таки, індустрія, так як і більшість індустрій такого, е, такого е, роду, вони циклічні. Ця індустрія має циклічність, вона залежить від сезонності, вона залежить від бідінгу зі сторони кастомерів на протязі року. І е, третій цикл, це, власне, самий довгий цикл, це є, це є е, кількість вантажівок на ринку вантажоперевезень. І е, цикли від падіння до підйому, вони тривають приблизно від трьох до трьох з половиною чотирьох років.
Угу.
А дана рецесія, вона найдовша, вона триває вже більше двох років і швидше всього, що розтягнеться, простягнеться на три роки.
Угу.
А попередні рецесії тривали від восьми до дванадцяти місяців, для розуміння. Але знову ж таки, в нас був період а, підйому ринку колосального і підйому цін. А це було на протязі е, ковіду. А, і майже на протязі двох років це були просто е, нереальні ціни для по вантажоперевезень.
А це може бути пов'язано із війною в Україні, із тим, що є нова хвиля міграції сюди людей, і це все впливає теж на ваш бізнес?
М, Насправді, падіння ринку почалось до еміграції людей, але ага. є, звичайно, часткова залежність від початку війни, з початком війни, тому що фактично війна, вона запустила цей процес падіння, падіння транспортного ринку. Тому що транспортний ринок, він якби випереджає падіння на інших ринках. Це є предвісником падіння і рецесії на інших ринках.
Бо і, і торгівлі, оскільки ви як перевезення, ви ж перевозите різноманітні там товари, продукти, і це все впливає на ціна привезення, на ціна товарів, скажімо, це чисто таке примітивіз-, примітивізую, грубо кажучи.
Абсолютно. Так. Абсолютно.
Ціна перевезення, якщо вона піднімається, то піднімається безпосередньо ціна товару в магазині.
Ну.
Абсолютно. Ну і знову ж таки, з ростом інфляції, так як інфляція досягнула свого піку якраз у двадцять другому році, купівельна спроможність людей зменшилась, відповідно, з ростом ціни на пальне, яка відбулася у двадцять другому році, як ми знаємо, а знову ж таки, ріст ціни на пальне був о, запущений початком війни в Україні, ну і в цілому змінами на глобальних ринках. Вот. Це все привело до зменшення купівельної спроможності світової, ну і відповідно америка... і американців в тому числі. А, ну і зменшення покупок привело до зменшення вантажоперевезень. Ну це я так упрощую, тому що сама схема, вона набагато складніша. А, от, цієї глобальної торгівлі і зв'язку логістики з глобальним перевезенням і транспортом.
Але я так розумію, для, по-перше, розвитку вашої компанії, для розвитку бізнесу в загальному ви організовуєте різноманітні івенти, ви організовуєте різноманітні заходи, і, наскільки я знаю, двадцять четвертого жовтня відбудеться траковий шлях в США «Лайфхаки від експертів». Тобто розкажіть, будь ласка, що це таке має бути і для чого організовуються такі, так, такого роду заходи?
Я, окей. <laughs> Захід організовується для новоприбулих іммігрантів, які е, намагаються війти в даний бізнес для того, щоб е, їм пояснити, які є нюанси.
Але це може бути і водії, звичайні, тобто не тільки ті люди, які організовують свої компанії.
Водії, не тільки всі, всім, кому цікаво, хто цікавиться цим е, транспортним бізнесом, е, траковим бізнесом, експедайтом, е, чи планує отримати сі ді ел, Всіх запрошуємо. Ми більш детально розкажемо про те, як влаштуватися в компанію, що таке компанія, з чим, які виклики будуть у вас як водіїв. Підскажемо якісь лайфхаки і зможете поспілкуватися, задати питання, на які ми дамо всі відповіді. Так що всіх запрошуємо двадцять четвертого в шістнадцять тридцять. Адресу покажете.
Так, я би хотів додати, що організовує цю подію Українська американська торгова палата. А, і з своєї сторони я поділюся інформацією про свій шлях персональний, становлення в Америці, імміграції, про шлях будівництва компанії, про саму компанію і про а, ті а, відзнаки, які ми маємо як компанія. Ну і рекомендації з точки зору водія, власника, а, грузовика і бізнес-овнера, людини, яка засновує свій бізнес.
Тобто люди усі, будь-хто, хто цікавиться даною сферою діяльності на різному рівні, і навіть от, е, який починає, чи навіть як ви сказали, що хоче отримати сі ді
Так.
Чи хто
ел,
Так.
просто тільки цікавий, чи, чи, чи хто вже в цьому бізнесі, я думаю, що всім буде цікаво.
як мінімум познайомитися з вами.
Кожен, кожен з них знайде своє, так.
А є можливість така, що е, якогось навіть водія наймете на роботу, якщо побачите, що людина спеціаліст, він вам одразу показує всі свої права, всі свої дипломи.
Я думаю, що якщо такі люди будуть, то вони отримують телефон рекрутера.
Абсолютно. Відразу це не відбувається. Є певна процедура перевірки, але з часом, і це так і трапляється. На більшості а, а, івентів, які, які я відвідував, я знаходив потенційних або водіїв, або а, власників а, вантажівок, або навіть бізнес-партнерів. Тому це, це завжди хороший networking event.
Ну, круто. Я, по-перше, дякую, що ви знайшли у своєму графіку, я так впевнений, шаленому, знайшли декілька хвилин завітати сюди до нас. Е, Також дякую, що ви організовуєте такого роду заходи, де ви ділитесь своїм досвідом, а це, мені здається, це ще цінніше, ніж е, просто, е, знаєте, попитатися за роботу, а саме послухати те, як ви проходили від самих початків і до чого ви дійшли, через які підводні камені ви проходили, що, які підводні течії ви долали. Тому дякую вам за те, що ви ділитесь своїм досвідом. І я дуже маю надію, що оця рецесія, як ви сказали, зовсім скоро мине, і все піде на новий підйом і на новий виток, так мовити, розвитку вашого бізнесу.
Дякую, Іван. А ще раз нагадую, що подія відбудеться в четвер, двадцять четвертого жовтня. Вона відбудеться в шостій тридцять вечора по центральному часу.
Супер, дякую.
Дякую за запрошення. До зустрічі.
Дякую.
Тому нагадую, друзі, хто сьогодні у нас був у гостях. У нас в гостях був Алекс Попович, виконуючий директор і співзасновник компанії Vista Trans Holding, та Олег Головатюк, власник компанії О В М. Тому обов'язково відвідайте двадцять четвертого жовтня о шостій тридцять захід, який називається «Траковий шлях в США. Лайфхаки від експертів».
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.